Дивіться, як зараз виглядає ВЕФ, плата ВЕФа. В коментарях багато писали, що чого ти не поміняв конденсатори. От поміняв, дивіться, на керамічні нуль нуль п'ять. Всі погані. Погані в якому сенсі? Вони мають бути п'ятдесят нанофарад, а вони сто двадцять чотири, що цей прибор показує, що цей прибор показує так само і цей. Цим просто удобніше мені міряти. Вони всі погані. А оці хороші. У мене до них претензій немає. нуль нуль один, Б М П, чи як вони там називають, а, Б М два теж ці хороші, ВП його провіряв, теж претензій до них немає. А ті погані, да, увеличена в два рази. Тут п'ятдесят має бути нанофарад, а тут нуль один мікрофарад. Ну, так що да, народ був прав в коментарях. Але, ну, можна сказати, нічого кримінального, бо вони стоять всі в блокировочних цепях. Вон де тут нуль нуль п'ять, чи то якраз нуль нуль тридцять три. Надо. Я його не знайшов, де він, нуль нуль тридцять три. Ну, нуль нуль п'ять, всі вони стоять в оцих блокировочних е, цепях. Але і якщо так розібратися, то і електроліти нічого кримінального, вони теж в такому сенсі, там переходних пару штук тільки. От. Да, треба було поміняти їх. Ну, зараз включу. Ну, я думаю, що нічого не зміниться. Але просто душа буде вже на місці. Просто я буду знати, що тут все в порядку тепер. Конденсатори оці нуль нуль п'ять. Хто там задумає, всі їх зразу міняйте. Вони старіють і міняють свою е, ємність. А і там ще й показує потері. Вон дивіться, п'ять відсотків. А ставиш новий е, нуль цілих сім десятих відсотка. Це теж е, грає роль. А, а оцей конденсатор це шістдесят один нуль нуль тридцять три. Я казав, я його не знайшов. А його тут і немає. Ось його місце. Дивіться. І немає. Чи він одломаний? Там щось вроді припаяно.
Зараз провірю. Ну, теж блокировочний, нічого такого. Ну, він должен там бути. О, тридцять три нанофарада. А він показує тридцять один двадцять сім. Це нормально. Ось він вже на місці. Цікаво, чого його не було? Інтересно, у вас є він на місці? На цій платі? У мене не було його чого-то. Ну, работає він, дивіться.
Cesare Cremonini? Pues es un compositor y cantante que se dio a conocer como líder de Luna Pop, que tuvo un éxito enorme.
Оця станція була слабша наче. Може, це мені кажеться так?
Tiene un, un, una- un estado de forma impresionante.
Тоже.
Se convirtió en una especie de himno generacional.
Це сильно.
Es todo aquello, ¿verdad?
Тут немає індикатора, щоб я міг, ну якби, орієнтуватися по чому.
El María Moliner.
Тільки на слух. Це ці араби із Африки. Ну, все нормально, ну ще вечором послухав. Ну і довгі хвилі працюють, я вам говорив, тут дві станції тільки у нас. От як він приймає, і от Саньо. Ну, нормально. Де друга? Ось. О. Вони дуже слабі. Да. Ну, це такі станції у нас на... Більше нічого нема. І ще корисна інформація для тих, кого цікавлять такі приймачі. Е, скачайте оцю книжку. Транзисторні радіоприйомники Новоселов. Новоселов, да. Спідола, ВЕФ, Океан, Меридіан. Ну і там настройка. Це книжка на сто п'ятдесят сторінок. Там всі, ви знайдете всі відповіді. І по настройки, і плати там на, на рисовані режими транзисторів. Ну, в общем, це дуже, дуже полезна, корисна книжка. Дивіться, стільки тут. Оце отсюда я все брав. От. Так що це дуже... От режими транзисторів, веф дванадцять починається. Е, Спідола, ВЕФ Спідола, ВЕФ Спідола десять, потім ВЕФи пішли. Ну, в общем, і океани. Тут є і океан. Все по цих приймачах. Дивіться, конденсатори сімдесят восьмого года всі.
Han puesto en marcha un proyecto para conectar el trabajo de los artesanos en el medio rural con las grandes ciudades.
Ну, є там ще сімдесят сьомого. Це йому сорок сім років.
Lo hacen a través de sus redes sociales.
Вау, дедушка.
Donde ya nos siguen más de
Ось така підсвітка на Sanyo і ВЭФ. ВЭФ. Класно. Там теж нормально. Це двадцять п'ять метрів.
Times because
А тут, а тут широкий діапазон.
live, you have electricity, you have food.
На ВЭФі це легше.
These are easy.
Давайте включимо тридцять один.
But then because she's going back to school, she's like in debt again. Wow. And she doesn't know how, how long it will take for her to get the money and then pay back.
Китай опять. Тоже Китай. Не, ВЭФ нормально работает.